Буква Л, звук Л. Велика друкована буква Л, велика писана буква Л, маленька друкована буква Л, маленька писана буква Л. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Слова з Л. Лев, листок, лелека. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Л. Мала рукописна буква Л складається з двох елементів, з двох прямих похилих ліній, заокруглених унизу. Перший елемент – похила лінія, заокруглена унизу, та другий елемент – похила лінія, заокруглена внизу. Починаю писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюю вниз, праворуч, торкаючись нижньої рядкової, та веду похило вгору до верхньої лінії. Не відриваючи руки, пишу пряму похилу паличку, спочатку веду по вже написаному, із заокругленням внизу. Пишемо маленьку літеру Л в повітрі, диктуючи собі вголос. Л, Л, Л. Напишіть маленьку літеру Л в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!